Бувають випадки, коли неправильно вдягають рукава на зернову плющилку. Зараз ми вам правильно покажемо, як це зробити. Для початку потрібно опустити піддон, на який лягає рукав. Після цього беремо рукав, дістаємо з коробки. В нашому випадку він вже був розпакований, але потрібно, щоб стрілка показувала не в сторону плющилки, а в сторону, куди буде виходити рукав. Тому що стрілка розташована так, щоб показати, як вдягати рукав на зернову машинку для запакування сухого зерна. Тому ми його зараз розвертаємо в іншу сторону. Далі потрібно вдягнути рукав на верх тунелю зернової плющилки. Після того, як ми одягнули рукав на верх тунелю, потрібно, щоб низ рукава пройшов на піддон. Тепер, як ми вдягнули рукав на тунель, можна обрізати стяжки. Ну і тепер, коли всі стяжки зрізані, можна піднімати піддон. На піддоні також є захисний крючок, який тримає його від падіння. Його потрібно закріпити.